Промивання водопровідних мереж і цього року пройде у два етапи. дев'ятого та десятого квітня без води залишиться основна частина споживачів міста. Це буде перший етап промивання мереж. Водоканалівці роблять це традиційно після завершення опалювального сезону задля очищення, дезінфекції та стабільної роботи мереж на наступних півроку.
Досить складний такий технологічний процес, але в певній мірі ми вже маємо навики проведення, за останні роки вже відшліфували і знаємо, які можуть бути негативні моменти, тому в першу чергу просимо споживачів восьмого квітня напередодні проведення зупинки на водопровідно-насосної станції зробити собі достатній запас води. Причому ми рекомендуємо робити цей запас завчасно, а не під вечір, безпосередньо вже перед самою зупинкою насосних станцій.
дев'ятого квітня, коли мережі промиватимуть, працюватимуть колонки-качалки, а вже в четвер, десятого квітня, вода поступово з'являтиметься, однак з підвищеним вмістом хлору та залишками осаду. Тому комунальники радять її не пити та не використовувати під час приготування їжі. Нині до промивання водопровідних мереж активно готуються. На водопровідній насосній станції третього підйому, що на вулиці п'ятнадцятого квітня, промивають резервуари чистої води.
Ми відсікаємо резервуар від подачі води, до певної межі витягуємо воду для того, щоб лишньої води, лишню воду не виливати в дощову каналізацію. Після того самим банальним методом, швабрами, бригада, створена дванадцять чоловік, горнуть все те, що за півроку відстоялося. Після цього ми гідромашиною промиваємо стіни, промиваємо дно. Після цього набираємо воду, хлоруємо її і хлорною водою все вимиваємо. Після цього ще раз промивка вже чистою водою.
Тим, хто живе у центрі Тернополя, на Новому Світі, в районі Старого парку та на вулицях Бродівській, Поліській, Текстильній та Збаразькій, водопостачання поки не припинятимуть. Мережі планують промивати під час другого етапу в кінці квітня, на початку травня.